Вітаю всіх на каналі аналітичного центра Think Tank «Просвітницька Республіка». І сьогодні ми розпочинаємо серію випусків про роль світових аналітичних агенцій у врегулюванні світових конфліктів та криз, реалізацію реальних кейсів та вплив на процес прийняття політичних рішень керівництвом країн. Світ стояв на межі ядерної катастрофи. Карибська криза, гонка озброєнь, шпигунські ігри. Холодна війна могла перерости в гарячу у будь-який момент. Але що, якщо ключові рішення ухвалювали не лише президенти, а й аналітичні центри? І сьогодні ми вам розкажемо, як think tanks впливали на глобальні конфлікти та, можливо, врятували світ. З цього відео ви дізнаєтесь, як аналітичні центри допомагали запобігти війні, які конкретні think tanks впливали на рішення США і чи можливий вплив think tanks у сучасних конфліктах. Поїхали! Що ж таке think tanks і чому вони важливі? Think tanks – це незалежні аналітичні центри, які впливають на політику, економіку та міжнародні відносини. Вони розробляють стратегії, консультують уряди та пропонують рішення для вирішення глобальних проблем. Саме вони відіграли критичну роль у врегулюванні конфліктів під час Холодної війни. Серед найвпливовіших think tanks у світі були think tanks з США, Rand Corporation, яка розробляла сценарій стратегічного стримування СРСР, Council on Foreign Relations формувала політику міжнародних відносин, Brookings Institution впливала на ядерну дипломатію та економічні санкції. Як саме think tanks запобігли ядерній війні під час Карибської кризи? Жовтень 1962 року. Радянські ракети на Кубі. США розглядають варіант військового вторгнення. Світ у паніці. Але саме експерти Rand Corporation допомогли розробити альтернативний сценарій, який врятував людство від ядерного удару. Think Tank Rand Corporation, зокрема, запропонував концепцію гнучкого реагування замість тотальної війни, оцінив наслідки прямого удару та радив уникнути ескалації. Запропонував дипломатичний обмін. США виводять ракети з Туреччини, СРСР з Куби. Цитата.
Якби ми діяли на емоціях, світ міг би вигоріти у ядерному вогні, сказав Генрі Кессінджер, держсекретар США. Після Карибської кризи настав новий етап – розрядка. США та СРСР зрозуміли, що потрібна стратегія, яка б запобігала кризам у майбутньому. І знов до справи долучилися Think Tanks. Як саме вони вплинули? Brookings Institution розробила концепцію стратегічної стабільності. Council on Foreign Relations створювала дипломатичні сценарії та радників для Ніксона. Rand Corporation оцінювала ядерні ризики та впроваджувала політику контролю над озброєннями. Цитата. Головна роль аналітичних центрів – перетворювати ідеї в політику. Ми не лише прогнозували майбутнє, а й формували його. Збігнєв Бжезінський, радник з безпеки США. Та чи працюють think tanks сьогодні? Бо сьогодні ми також живемо в епоху конфліктів – Україна, Тайвань, Близький Схід. Але чи можуть і здатні аналітичні центри запобігти катастрофам? Сьогоднішні приклади. Atlantic Council аналізує ситуацію в Україні. Chatham House прогнозує майбутнє Європи. Rand Corporation пропонує моделі безпеки НАТО. Цитата. Сучасні війни виграються не лише зброєю, а й стратегічними рішеннями. Аналітичні центри – це невидима армія миру, сказав професор Гарварда Джозеф Най. Тож think tanks не просто аналізують, вони формують майбутнє. Під час холодної війни вони допомогли запобігти ядерному знищенню. Чи зможуть вони врятувати світ знову? А як думаєте ви, чи мають think tanks реальну владу? Чи можна довіряти аналітичним центрам? Чи зможуть вони допомогти Україні сьогодні та світу? Напишіть свою думку в коментарях до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео про діяльність аналітичних центрів та їх реальний вплив на світові процеси. Я бажаю всім щастя!